Дуже було приємно почути від доповідача від компанії AgriLab, який сказав таку фразу, що внесення рідких стартових добрив, враховуючи на сьогоднішній день запаси вологи, абсолютно достатньо для того, щоб отримати той запланований урожай, який є. Вказує, що якщо ви вас побачили на полі фіолетовий колір листя, то ви вже недоотримали 9,4 центнера з гектара насіння кукурудзи. Як вже сьогодні попередньо доповідач компанії Precision Planting показував фотографію, там, де є стартові добрива, там проблеми з почервонінням практично відсутні. Хочу продемонструвати, як на різних дозах стартового живлення продуктом Quantum Diaphane Action 525 на дозі азоту К 100 кг виглядає гібрид кукурудзи. Цікаво і дуже видно, очевидно, да, яка відмінність. В даному випадку це 45 кг стартового добрива Діафан. Ми бачимо, як вони на сьогоднішній день виглядають на кількості азоту 100 кг. На мою думку, це найкращий на сьогоднішній день посів співвідношення 45 плюс 100. Це виходить 0 стартових добрив. І ми бачимо, що от по таблиці, да, що відсутність стартового добрива, тільки один азот, суттєво збіднішує посіви. Кукурудза виглядає значно-значно слабше. 50 кг касу, отак виглядає кукурудзка. Я скажу, що технологія ризосферного менеджменту Diaphane Action, вона не просто так працює. В цьому році ризобіальні проблеми, тобто бактерії не могли прийти до тями через ті складні умови, ґрунт незрілий був, перепади температури, і воно все, звісно, впливало. Наш продукт розганяє мікрофлору дуже добре. Коли поєднуються, додаються ще якісь компоненти, ще краще. Ну тут тільки один діафан, більше нічого немає, азот і діафан. Солодка парочка, такий результат. Так що, знаєте, можна багато що розповідати, але коли людина отримує плановий урожай за ці гроші, не пересіває нічого. І з нами продовжують працювати, хоч ми і дорожчі. Але ж результат є. Так що, будь ласка, раді будемо співпраці з вами. Дякую за увагу.